Привіт всім автолюбителям! Сьогодні для вас переосвітимо автомобіль Toyota CH-R 2018 року. Це є автомобіль з гібридною силовою установкою. Тут в нас стоять галогенні фари спереді, денні ходові йдуть світлодіодні, ззаді всі фари на звичайних лампочках. Тобто задача переосвітити машину повністю на LED. Не чіпати не будемо дзеркала, тому що, щоб добратися до лампочок поворотів в дзеркалах, треба знімати скельця. Вони тут ні разу не знімалися, тому для того, щоб не портити кріплення дзеркал, ми не будемо туди лізти. Міняємо передню оптику, міняємо протитуманки. Це буде досить цікавий experience, тому що ніде в просторах інтернету немає мануалу, як все ж таки міняти лампи в протитуманках в Toyota CH-R. Ми дивилися різні пабліки, різні сайти, нема. Є ефект від заміни, але яка процедура, як їх міняти? Дехто каже знімати бампер, дехто з підкрильника. Попробуємо, подивимося, як вийде. Значить, міняємо головне світло, міняємо задні фонарі і міняємо підсвітку салона. Що хотілося би сказати по головному світлу. В головному світлі тут стоїть у нас лінза зі звичайною галогеновою лампочкою. Маркування лампи HIR 2, HIR2 або інше маркування 9012 лампочка. Це є звичайна галогенова лампочка Г-образної форми. Скарга від всіх власників Toyota, що вона не світить. Багато, от в нас просто повальна кількість клієнтів, яка звертається до нас. Це є Toyota, це є Opel Insignia з якогось там року. Всі лампочки HIR 2, вони стоять в лінзах. І вони заслабкі для тих лінз. Тому світло якби і є, але його якби і немає. Сьогодні ми будемо використовувати лампочки фірми Aozoom. Будемо перетворювати штатну лінзу а-ля на білет. Побачимо, як воно вийде. Обов'язково знімемо, як вийшло вночі, яке світло. Приятного перегляду і поїхали міняти. Починаємо з головного світла, ставимо лампочки Aozoom, модель ALH, цоколь 9012. Лампочка дуже просто міняється. Вона не стоїть під кришкою, нічого вона. Опа, а то не 9012.
Хоча на фарі написано 9012. Тобто машина у нас приїхала з Європи, і економні європейці вирішили зекономити на лампочці, тому що лампочка з таким цоколем 9012 або HIR 2 коштує, ну, недешево. У нас в Україні від 500 до 1000 гривень, в залежності від виробника і від якості. А от така лампочка коштує десь гривень 300. Хоча вона не до тої фари. Ставиться все дуже легко, все, лампа встає в штатний отвір і закручується. Ми тільки зафіксуємо блок чимось і, в принципі, ось і все. От і вся установка світлодіодної лампи в фару CH-R. Зараз поміняємо лампочку повороту. Тут стандартний цоколь P21V. Ставити будемо лампочку BeSmart 21 ваттну. По попередніх відео ви можете подивитись, ми вже неодноразово її ставили. Одні з самих надійних, живучих ламп, які не потребують навантаження і адекватно працюють в поворотах. Тобто машина не зривається в швидке моргання. А тут у нас яка лампа?
HIR 2. 9012. Цей.
Зараз я вам покажу, чим відрізняється HIR 2 від 9012. Бачите, HIR 2 не має напилення зверху колби, а HB4 має напилення. Тобто ця лампа буде слабше світити в лінзі, ця буде сильніше. Ну і винос колби в HIR 2 є більшим, ніж в HB4. Тобто спіралі розміщені в інших площинах. Підключення те ж саме. І кріплення таке ж саме, тобто лампи можуть взаємозамінятися, але світити будуть по-різному. Ставимо цю сторону, ставимо лампу поворота і будемо переходити до самого цікавого — противотуманок. Михайло, ти доволен міняти протитуманки? <laughs> Не знаєш як?
Будемо пробувати. Будемо бачити.
<laughs> Так, приступаємо до заміни протитуманок. Попробуємо добратися до них з-під підкрильника. Сподіваюся, що не треба буде знімати бампер. Бо це буде, звісно, дуже прикро. Зараз знімаємо кліпси і попробуємо відтиснути підкрильник. Можливо, там буде місце для того, щоб пропхати руку і поміняти лампочку. Отже, поки Мирослав там намагається добратися до ламп протитуманок через підкрильник, ми з вами поміняємо лампочки в салоні. У нас такий от плафон стоїть. Щоб його зняти, треба щось плоске. Піддіти спочатку спереду, він має відійти, а потім вже з тильної сторони. Отакий плафон у нас знімається. І під ним ми бачимо лампочки V5V. Ставити ми будемо ось такі лампи. Перевага тих ламп в тому, що вони дуже довговічні і мають приємне тепле світло. Давайте я вам покажу, як воно буде світити, і зробимо не так. Одну поставимо таку лампу, а одну я вам поставлю звичайну тут, яка стояла галогена. Так от світить звичайна лампочка в салоні. А так буде світити світлодіодна. Вона дає більше світла, і світло, бачите, таке жовте, таке приємне. А тепер включу обидві. От як світить звичайна галогенова лампочка і як світлодіодна. Ну, світло набагато стало більше. Тепер, щоб ставити, бачите, у нас є такий усик. Ми його спочатку заправляємо сюди і потім просто защолкуємо. Вуаля, у нас світла багато. Поки ми міняли, я верніше міняв лампочку салону, Мирослав все ж таки добрався до дзеркал. Виявляється, що не треба знімати дзеркало. Мирослав, розкажи, як ти знімав накладку тут?
Просто починаючи з цього кута, підважити пластмасову лопатку, отак по чуть-чуть, по контуру, і тут внизу дві защолки, і воно витягується.
Ага. А саму?
Сам плафон тут защолка.
І воно знімається.
Ага, добре. Тут у нас В5В. Лампочки покажу, які будемо ставити. Давай тоді робимо протитуманки, а потім поставимо, закінчимо з тим. Все ж таки, нам вдалося добратися, верніше, Мирославу вдалося добратися до протитуманок. І до них можна добратися через підкрильник. Скажи, Мирослав, де знімав, що відкручував?
Кліпси, болти, щоб відтягнути накладку. Потім підкрильник тут на 10 болтик і понизу два болта на 10. І тоді витягується. Витягується. І там можна бачити лампу.
Дуже темно, не видно, але... Який цоколь там стоїть?
Секунду. Аж 11. Аж 16 точніше.
Лампочка H16. Ставимо лампочки Bismart. Так само з цоколем. Він йде H11, H16, H8, H9, вони взаємозамінні. В чому перевага цих ламп? У тому, що вони на пасивному охолодженні, тобто не мають кольорів, і так як у нас туманка знаходиться низько, ну, такий рівень туманки, навіть якщо зальє вода, бруд, ця лампа має водозахист IP67 і їй нічого не буде, навіть якщо її закидають брудом. Ставимо цю лампу. Цю сторону вже Мирослав так само розібрав. Для того, щоб добратися з моторного відсіку туди, ну, нереально, бо тут, от, виходить, нам заважає сам лонжерон. Ну, туди рукою туди ніяк не пролізеш, ні з тої, ні з тої сторони. Тому єдиний вихід — це є знімати підкрильник, знімати арку, розбирати, верніше, арку, знімати підкрильник трошки і тоді ставити. І так, перід закінчений. Ближнє світло, протитуманки. Мирослав дозбирає останні штрихи. Пізніше вечором покажемо, як воно буде світити на дорозі. Так, міняємо лампочки в підсвітку дзеркал. Будемо ставити такі самі, як в салоні, але жовтого кольору.
Ось так вони виглядають. До речі, поки ми тут розбиралися, виявилось, що в нас ще є підсвітка дзеркал під козирьками. Ось тут. Зараз ми так само сюди поставимо гарні лампочки, щоб вони дуже гарно світили і співпадали з тим світлом. Як зняти той плафон? Починаємо зі сторони, яка йде від вікна. Засовуємо, опа, і воно легенько відстьобується. Так само ця сторона знімається, і тут ми бачимо лампочку V5V. Ставимо точно таку ж, як тут. Ну і міняємо так само з тої сторони. Так, переходимо до задньої частини. Ти вже щось розібрав без мене. Щось ти розібрав без мене. Так я чувствую.
Зняв одну фару,
Ага. Тут у нас йдуть пластикові накладки.
вона просто відщолкується на себе.
Воно тягнеться на себе, не бійтеся зламати. І тут у нас два гвинта на 10 на 10. Є таке. І фару тянемо на себе. Тут у нас от є кріплення одне, щоб його не зламати. Не тяніть сюди, а тягнеться вдоль назад.
Назад. І дві защолки.
І дві защолки, ну тут дві направляйки є. Що ми тут міняємо? Ми міняємо лампочку поворота. Лампочка поворота тут не така, як спереді. Тобто, верніше, не такий цоколь. Тут цоколь іде V21V. Лампочку ставимо точно таку ж саму, як спереді, просто інший цоколь. Тобто тип лампи такий же, як спереді, але інший цоколь. Все, тут більше ми нічого не поміняємо. Чому? Тому що в нас габарит стоп іде LED-модуль. Тобто тут вже іде штатний світлодіодний стоп-габарит. Що ми ще робимо? Ага, в кришці багажника в нас іде задній хід. Задній хід так само галогеновий, лампочка V16V. Її поміняємо ось на такі лампочки, ви вже бачили їх в нашому обзорі. Ми їх ставимо дуже давно, вони надійні, не перегорають, не моргають, не... Ну, для того, щоб добратися, тут у нас є отакий лючок, ми його знімаємо і відкручуємо клему, і там в нас патрон.
Так само поміняємо підсвітку номера, щоб добратися до неї. Тут у нас так само от є от два лючка. Так само вони знімаються і є доступ до ліхтарів, верніше, до ламп, плафонів, підсвітки заднього номера. Бачиш? Я ще не подумав, що ми сюди поставимо. Зараз подивимося, як стоїть лампа. І подумав. Так само V5V. Зараз покажемо, які лампи будемо ставити туди. Так, в задній номер ми ставимо от такі от лампи зліва. Так само ви бачили неодноразово в наших відео. Ми ставимо ті лампи вже довгий час. Ще ви можете подивитися, у нас на каналі є відео з Renault Kangoo. Це вже пройшло, напевно, роки 3 назад ми ставили ті лампи. Вони до сих пір їздять на тому Kangoo і не блимають, і яскраво горять. А в підсвітку багажника ми поставимо от таку от плоску. Чому? Тому що сам плафончик отак от він іде, і цоколь лампи, саме тримач лампи стає так, що нам дуже вигідно поставити ту лампочку, і все світло буде попадати прямо в багажник. Так само лампа дуже яскрава, і технічно вона так зроблена, що нам підходить в цей плафон. Підсвіт, тобто задній хід ми вже поміняли, поворот поміняли. І все, що нам лишається ще, це є протитуманка. Протитуманка так само дуже легко міняється. Знизу є патрон, він прокручується. Не дуже легко прокручується.
Ну, дуже плотно сидить.
Ну, і тут у нас лампа. Так само V21V галогенова. Ставимо ось таку лампу. Нагадаю, що всі посилання на лампи будуть в описі під відео. Ну, у вас, якщо будуть питання, тому що це є у нас 18 рік і різні модифікації є Toyota CH-R. Тобто, якщо у вас є якісь питання, звертайтесь, ми завжди допоможемо вам підібрати на вашу CH-R або на вашу Toyota Ну ось і все, машина переосвітлена. Тепер залишається тільки показати клієнту. Дякую вам. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що поставили лайк цьому відео, підписалися на канал і підтримали нас. Ми в свою чергу обіцяємо знімати більше цікавих відео з переосвітленням машин, викладати, показувати результати. Якщо у вас будуть питання, внизу під відео всі силочки на товар і наші контакти. Звертайтеся, ми допоможемо. Усім миру, добра, любові і тримайтеся. До нових зустрічей. Пока!